Іван Семенович Нечуй-Левицький із книги «Світогляд українського народу». Пантеїзм в українській міфології, метаморфози, сотворення світу, мирове дерево дуб, сліди дуалізму і сотворення людей. Читає Olena Malyarenko. Сотворення світу і мирове дерево. У колядках до нашого часу додержався дуже давній погляд народу на самий акт сотворіння світу. В колядках ясно описується, що світ сотворили два голуби. Колись то було спочатку світу, втоди не було неба ні землі, неба ні землі, нем синє море, а серед моря та два дубойки, сіли впали два голубойці, два голубойці на два дубойки. Почали собі раду радити, раду радити і гуркотіти, як ми маємо світ основами, спустимо мися на дно до моря, винесемо си дрібного піску, дрібного піску синього каменця. Дрібний пісок посіємо ми, синій камінець подунемо ми, з дрібного піску чорна землиця, студена водиця, зелена травиця, із синього каменця синіє небо, синіє небо, світлеє сонейко, світлеє сонейко, ясен місячок, ясен місячок і всі звіздойки. Поперед усього, ще до початку світу, як не було ні неба, ні землі, ми бачимо тільки синє море, а серед моря два дуби. В інших варіантах колядок йдеться про зеленого явора, але в українських піснях явором теж іноді зветься дуб. Се дерево грає велику роль і в колядках, і в щедрівках, про нього згадується і в веснянках, і навіть у купальських піснях. У деяких піснях те дерево зветься сосною, що стоїть посеред двора. Вся від срібла ясна, від золота красна. Інколи воно зветься тонким, великим, листом широким деревом, зверху кудрявим. На тому дереві золота ряска, золота кора, жемчужна роса. Воно зветься райським деревом із трьома верхами і пливе на якихось ріках, по якомусь морі, в якомусь дереві кораблі, а в кораблі сидить панна. На тому чудовому дереві сидять два, а часом і три голуби, але більше всього у колядках говориться, що там сидить сивий соколонько і в'є собі гніздо на вершечку. Сокіл в'є і перевиває гніздо знизу барвінком і бадиллям і обкладає гострим тереном, а всередині вимощує цвітом калиною, а зверху щирим золотом. Серед гілля того дерева рояться в бортах бджоли, а під деревом живуть чорні бобри та лисиці. На гілках сидить сива зозуля та ластівка. З дерева крапає роса, а з тої роси постають криниці.
Таке мирове дерево серед широкого моря із такими міфічними атрибутами переносить нас у давню давнину індоєвропейського міфічного світогляду. Таке дерево із такими саме прикметами знали ще індуси, воно у них звалося фіговим деревом, росло корінням догори аж на третьому найвищому небі вічного світу і спускало гілля через синє море, через синє небо, через небо хмар і туману. З його листя крапає амріта, небесний солодкий напій. Під тим деревом ростуть цілющі трави, живуть праведні душі. На тому дереві держаться всі мири, і з того дерева боги збудували небо й землю. Зверху на дереві сидять дві птиці, а на гілках сидять інші усякі птахи і п'ють солодкий сік. Сам бог Агні ховається між гілками того дерева. В зенській міфології говориться про таке саме дерево, на котрому сидить зверху птиця, схожа на орла, а друга птиця сидить під деревом і збирає насіння і пускає його по воді, щоби вода рознесла його по всьому світові. Під деревом росте біле зілля, з його соку здобувається небесний напій сома, надаряючи здоров'ям і безсмертям. В скандинавській еді теж йдеться про мирове дерево ясенок, яке розпускає гілля на весь світ. З-під його коріння течуть свячені криниці, з листя крапає роса, на гілках сидять гадюки, олені і білка, а зверху сидить орел. Слов'янська міфологія ледве пам'ятає про це дерево. Сербська поезія змішує мирове дерево із біблійним деревом життя, а великоруські заговори ледь натякають на дуб Мокрецький, що стоїть на острові Буяні. Мирове дерево в українських піснях є образом хмар, які вкривають усе небо. Жемчужна роса, золота ряска, бджоли в бортах, криниці під деревом – то метафори життєдайних дощів і роз, тих небесних напоїв, які дають життя природі. Синє море – широкий двір, серед котрого росте мирове дерево, то символ небесного простору, серед котрого і плавають хмари. Птиці й звірі на гілках мирового дерева – то стихії, символ вітрів, котрі допомагають плодити життя в природі, бо розносять усяке насіння по світу. Найвищу роль на мировому дереві грають два голуби і сивий сокіл. Соколине гніздо на вершечку дерева звите із таких матеріалів, котрі всі в українській поезії служать міфологічними символами світу. Калина своїм червоним цвітом скрізь у піснях є символом краси й світла. Терен, терновий вогонь грає велику роль в українській міфології як знак блискавки або проміння сонця і мав ту саме роль І в індуській міфології. У Ведах розказується про бога Індру, що він раз перекинувся соколом і хотів украсти з хмар небесний напій. Сторож того напою погнався за ним і вистрелив у нього. З сокола впало на землю оббите перо і пазур, а з них на дереві проросли тернові колючки. Щире золото, котрим укрите зверху соколине гніздо, служить символом світла або сонця. Сам сокіл, котрий має своє позолочене гніздо зверху мирового дерева, то образ світлого божества давнього громовика Індри. З варіантів колядок можна пересвідчитися, що два голуби – не прості птиці. В одній колядці йдеться, що ті голубочки знялися, полетіли крилечками, всі степи вкрили, голосами увесь світ звеселили і ліси заглушили. І самі вони кажуть, що вони не прості голуби, а два янголи. В одній колядці просто говориться, що в церкві перед Богородицею зацвіла рожа, а з тієї рожі пташок виникає, не є то пташок, лем сам милий Господь. На дереві, аналогічному з мировим дубом, по одній колядці висить колиска, а в колисці лежить Боже дитя, а в одному варіанті на такому дереві висить колиска з дитиною, котру колише мати і забавляє яблучком. Те дитя горде, воно грає в каті і гарно співає. Разом із дитиною на тому самому дереві сидить сокіл. Прилетіли орли, взяли Боже дитя, понесли на небеса. У колядках часто трапляється, що птиці будують навіть давню церкву із трьома віконцями і вербами, котра служить емблемою світу. З цього всього ми бачимо, що міфічні птиці, два голуби і сивий соколонько, то світлі божества вогню, блискавки, грому або сонця, котрі живуть на самому високому небі, зверху мирового дерева, поверх небесних хмар в небесному просторі. Ті міфічні голуби сотворили світ, вони основали небо із сонцем, місяцем і зорями, із синього або золотого камінця, а землю із дрібного піску. Синій і золотий колір у нашій міфології служать метафорами світла, а дороге каміння назначує зорі, з котрих ллється світло, як з алмазів. Із цього ми бачимо, що головні елементи, з котрих світле божество основало мир, було світло і твердий елемент, а мирове дерево, на котрому сиділи голуби, як символ небесної води, показує ще на третій початковий елемент, із котрого утворився мир – на воду.
Мотивом для такого міфу про створіння світу, певне, була громова й дощова літня хмара, поверх котрої то сяє сонце, як золоте й огнисте гніздо міфічного сокола, то блищить блискавка, з котрої капає на землю жемчужна роса дощ. І все те дає життя природі, розбуджує її од мертвого сну після зими і викликає до невтомного руху на вічно нове життя. Слід дуалізму. Трапляються в Україні між народом оповідання про початок світу, в котрих видно, окрім християнського впливу, сліди дуалістичного погляду на початок світу, певне, занесений в Україну із болгарськими книжками богомільського печива. Сама прозаїчна форма оповідання уже показує, що вони не такі давні, як згадані нами попереду колядки. Ото, як задумав Господь сотворити світ, та й говорить до найстаршого янгола Сатанаїла. А що, каже архангеле мій, ходімо творити світ. Ходімо, Боже, каже Сатанаїл. От вони і пішли на море, а море таке темне, сказано безодня. От Бог і каже до Сатанаїла, бачиш оту безодню? Бачу, Боже. Іди ж, каже, у ту безодню на саме дно та дістань мені жменю піску, та гляди, як будеш брати, то скажи про себе, беру тебе, земле, на ймення Господнє. Добре, Боже, каже Сатанаїл, і пірнув у саму безодню на самий пісок, та й заздрісно йому стало. Ні, каже Боже, приточу я і своє ім'я, нехай буде разом, і твоє, й моє. Бере він та й каже, беру тебе, земле, на ймення Господнє і своє. Прийшлося виносити, а вода йому той пісок змиває. І так він затискає жменю, і сяк, але де вже Бога ошукати? Вигулькнув він з моря, так того піску як не було, геть весь вода змила. Не жартуй, Сатанаїле, каже Господь, іди знов та не приточуй свого імені. Пішов знову Сатанаїл, пірнув та й промовляє, беру тебе, земле, на ймення Господнє й своє. І знову піску не стало. Аж за третім разом сказав уже Сатанаїл, беру тебе, земле, на ймення Господнє. І ото вже несе та не стискає жмені, а несе на долоні, щоб то вода змила. Взяв Господь той пісок, ходить по морю і розсіває, а Сатанаїл давай облизувати руку, хоч трохи, думає, сховаю піску для себе, а потім і собі землі збудую. А Господь розсіяв. А що, каже Сатанаїле, нема більше піску? А нема, Боже, то треба благословити.
Та й поблагословив землю на всі чотири частини, і стала земля рости. А те, що в роті у Сатанаїла, теж росте, аж губу розпирає. Бог і каже йому: виплюнь, Сатанаїле. Той почав плюватися, харкатися, і де він плював, там повиростали гори, а де харкав, повиростали скелі. От через що у нас земля така нерівна. Воно ще кажуть, що нібито ті скелі та гори Бог зна доки б росли, але Петро та Павло їх закляли, і вони вже й не ростуть. Ото Господь каже до Сатанаїла: тепер, каже, тільки б посвятити землю, але нехай вона собі росте, а ми відпочинемо. Добре, Боже, каже Сатанаїл. Лягли вони собі спочивати, Господь спочиває, а Сатанаїл думає, як би собі землю прибрати. І ото підняв його та й біжить, щоб кинути у воду. А моря ж нема. Вдарився на північ і там не видати. Побивався на всі чотири часті світу, ніде нема моря. Бачить він, що нічого не вдіє, несе Бога на те саме місце та й сам коло нього лягає. Полежав трохи та й будить Бога. Вставай, Боже, землю святити. Ще розказують, що Бог сотворив із того піску, що чорт виніс з води за нігтями, стільки землі, що їм обом можна було б лягти. От лягли вони рядком, Бог на схід сонця, а чорт на захід. То коли чортові здалося, що Бог заснув, нечистий почав його пхати, щоб той упав у море та втопився, а земля йому б досталася. Але ж земля далеко розсовувалася на схід сонця. Тоді чорт пхав Бога на захід сонця, потім на південь, потім на північ, але земля скрізь розсовувалася далеко і широко. Бог устав і пішов на небо, а чорт за ним. Почув, як янголи славлять Бога на небі, і захотілося й йому собі створити стільки духів. Обливши лице й руки водою, він бризнув позад себе і натворив стільки чортів, що янголам уже й місця не стало на небі. Бог звелів Іллі пустити на них грім та блискавку. Ілля гримів, дощ лив сорок день і сорок ночей, а разом з дощем позмивало і попадали з неба всі чорти. Ще й до цього часу багато їх блукає під небом огнем і тільки тепер долітає до землі. У сих народних оповіданнях тільки християнського, що імена Бога, Сатанаїла та святих, а в основі їхній лежить дуалізм, покладений на давніший пантеїстичний ґрунт. І Бог і Сатанаїл обидва вічні і рівні між собою. Бог радиться із Сатанаїлом і просить його творити з ним світ, не як свого слугу, а як рівного собі. Чорт аж надто поводиться з Богом за панібрата. Бог створює землю, так сказати, чортячими руками, посилаючи його в безодню за піском, і чорт встигає покласти і свою частину в ділі творіння, бо створює гори й скелі.
Бог натворив собі янголів, щоби його славили на небі, а чорт і собі натворив чортів і, певно, хотів і собі слави. В тих оповіданнях ясно бачимо слід богомільних дуалістичних ідей, занесених із Малої Азії маніхейськими єретиками, котрі самі взяли їх з давньої дуалістичної релігії персів. Тут ми вмічаємо і світлого Ормузда, що сотворив світлих духів, і все, що є гарне й добре на світі, і вогонь без диму, і впізнаємо темного Арімана, що й собі натворив темних духів і попсував пишне Ормуздове діло, накидавши у світ темряви, зла і всякого паскудства. Зайшовши в Болгарію, богомильство швидко розійшлося по всій полуденній Європі, зайшло і в Україну, і навіть на Великоросії з апокрифічною отреченною літературою. Одначе, не вважаючи на пізніший дуалістичний елемент, ми все-таки й тут впізнаємо найдавнішу пантеїстичну підкладку – широке мирове море, на котрому плаває Господь і чорт, як на морі або на широкому просторі плаває мирове дерево з золотим зверху гніздом та міфічними птицями. Господь то і є той самий сивий сокіл або два голубойки, бо він створює землю так само, як і вони з піску. Тут тільки ні з сього, ні з того боку приточений чорт, позичений в іншій системі. Він поставлений замість самого мирового дерева і назначає собою небесні грізні хмари, темні зимові сили, що змагаються на рівні зі світлими силами. Тим-то чорт у народних оповіданнях сидить у морській піні та пищить, як пищить чи свистить вітер в хмарах, а потім створює гори й скелі, котрі в міфології служать символами хмар. Ті гори й скелі все ростуть, ростуть, як ростуть хмари на небі, доки не закриють всього неба. Чорт тріпає руками і творить собі слуг, так із дощових хмар накрапає дощ і падає на землю. Сотворіння чоловіка. Український народний переказ про сотворіння чоловіка, людської душі й тіла, такий самий, як і в міфології інших індоєвропейських народів. У колядках говориться, що людей розмножила по світу птиця. Та птиця вилітає із рожі, яка зацвіла над Дівою Марією, і зветься просто Божою силою. Колядчина Діва Марія заступила собою місце більш давньої для нас богині Сонця, і сама рожа служить емблемою сонця, і міфічна птиця – то емблема вогняного божества, грому і блискавки. По народному українському переказу люди стали із пеньків, і можна ждати, що з пенька стало тільки тіло чоловіка, бо ми знаходимо слід давньої віри, що людська душа є вогонь.
Звісна в Україні казка, як чоловік взяв собі за куму смерть. Раз прийшов чоловік до своєї куми в гості, десь під землю, аж у куми повнісінька хата свічок. Декотрі свічки тільки почали горіти, а декотрі догорають. Що то за свічки? Питає чоловік у куми. А вона каже, кожен чоловік, який тільки є на світі, має тут свою свічку. Як тільки він родиться, свічка запалюється, як свічка гасне, він вмирає. А де ж моя свічка? Питає чоловік. І смерть показала йому на маленький недогарок. Чоловік почав просити, щоб вона прибільшила йому свічку. Чи пам'ятаєш, що ти взяв мене за куму за те, що я живу по правді, сказала йому смерть. І недогарок погас, а чоловік зараз вмер. Що людське тіло стало з дерева, на те натякає навіть одна казка про Івана Телесика, певно від слова «тесля». Дід та баба, не маючи дітей, зробили собі колиску і положили в неї колодку, деревинку. Баба все колихає колисочку та співає пісні, а другого дня з тої деревини стає хлопчик Телесик або Тельпужок. У міфології персидській, скандинавській, грецькій і римській ми знаходимо, що люди стали з дерева та вогню. Греки вірили, що третє людське плем'я Зевс сотворив із ясенка. Римляни думали, що люди стали з твердого дуба та пеньків. У Ведах ідеться, що перший чоловік, Яма, родився від блискавки, а грецький Прометей вкрав небесний вогонь і впустив його в тіло першого чоловіка. На думку про сотворіння людського тіла з дерева, людської душі з вогню навело людей небесне з'явище грому і блискавки в літніх хмарах, звідкіль розвивається початок життя в природі, де в небесному мировому дереві життя у хмарах запалюється свічка мирового життя і божественна іскра, блискавка. Недурно ж і колядчаний громовик створює світ, викресавши його копитами свого дивного коня зі скелі. І тут ми бачимо ту саму ідею про початок мирового життя, як про початок людського життя. Блискавка б'є у хмару і викрешує із нею іскру світового життя.